Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів, що дивляться мої прогнози та дослухаються до моїх слів. Всім традиційно я hello. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на четвер, двадцять третє лютого дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні дозволили себе юзати Silver Tarot або Срібні аркани Таро. Ну, хочу відразу сказати всім фанатам моєї програми Overdrive, що, на жаль, на Суспільному радіо вона вже ніколи не буде звучати, бо зараз ідуть перемовини про те, щоб мене зовсім зняти з цієї роботи. І якщо роботодавці думають, що я буду сильно триматися за це, вони дуже сильно помиляються. Що стосується двадцять третього числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. У вас є можливість поставити свій лайк та потім написати щось під цим відео, якщо ви щось не зрозумієте чи просто бажаєте залишити якісь добрі слова, яких останнім часом стає все менше і менше. Хоча, що мені жалкуватися, бо буває, що переглядів дуже багато, за що я вам теж дуже вдячен. Ну, давайте налаштуємось, кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Загальна карта дня буде в кінці цього випуску. Буду сподіватися, що мені вистачить на камері часу. А перша карта для представників знаку Риби, деякі з яких святкують свій день народження чи тільки готуються до чого. Отож, що принесе четвер, двадцять третє число? Принесе силу. І ця сила волі, перш за все, вам слід бути впевненими в собі. Якщо ви раптово знаходитесь у цей час напередку чи в якихось неспокійних місцях, саме завдяки вашій силі ви можете дуже багато чого владнати. Також це непоганий день для чоловіків, які бажають зачати здорове потомство. Також представники знаку Риби двадцять третього лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев.
Для овнів день без змін. Оця смерть перегорнута, вона каже перш за все про те, що вам необхідно триматися стабільності, нічого не міняти, не йти до перукаря, не робити якусь пересування в квартирі, не переїжджати, намагайтеся у цей день нічого не перероблювати, навпаки, будьте стабільними і важливі якісь справи краще перекласти на інший день, бо цей день не принесе ніяких змін. Для представників знаку Тілець гарний день для поїздок, гарний день для намічання якихось нових цілей для себе, гарний день пов'язаний з позитивним настроєм і зі зв'язком з вашим янголом-охоронцем, який з вами спілкується крізь ваш внутрішній голос. Тобто сьогодні день, коли слід звертати увагу на те, що вам підказує інтуїція. Для представників знаку Близнюки день пов'язаний з оманами. Вам випали сутінки або місяць, інша назва цієї карти. І ця карта каже про те, що сьогодні важливих справ ніяких краще не намічати, бо є ймовірність того, що вас надурять. Також не слід в цей день ставити ніякі цілі, бо ці цілі будуть примарні і навіть просто не існуючі. Також представники знаку Близнюки двадцять третього лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для раків непоганий день для активних дій. Сьогодні здоров'я вас ніяк не буде підводити. Єдине, що сьогодні вам обов'язково слід зателефонувати своїй мамі, якщо вона жива, а якщо вона не жива, просто згадати її, бо вона з небес на вас дивиться і обов'язково вам допомагає. Також це день матеріалізації ідей, коли ви можете просто про щось подумати, а воно вже реалізується. В цей день обов'язково до вас прийдуть, хоча й невеличкі, але гроші. Для представників знаку Лев дуже вдалий день, пов'язаний з тим, що колесо фортуни на вашому боці. Сьогодні, якщо ви будете ризикувати, якщо ви будете грати, то обов'язково можете виграти. Якщо ви вибудовували якісь плани на цей четвер, всі вони будуть реалізовані і, окрім цього, представники знаку Лев можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козиріг. Для Діви непоганий день, вам випав повішений в перегорнутому стані. Це каже про те, що, по-перше, здоров'я вас ніяк не буде підводити в цей день. По-друге, ви будете отримувати якісь невеличкі подарунки. Ну, не дивіться, що це можуть якісь бути подачки, благодійні. В будь-якому разі приймайте все з відкритим серцем, і якщо у вас є можливість самим допомагати людям, допомагайте, бо сьогодні день дарунків, чим більше ви будете давати людям, тим більше буде повертатися до вас. Для представників знаку Терези гарний день для заробляння грошей, для підписання якихось договорів, пов'язаних з грошима, і в цілому день просвітлення, коли ви можете чітко побачити свою ціль і коли вам в цілому будуть допомагати люди. Також представники знаку Терези двадцять третього лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для скорпіонів сьогодні день обмежень. Не намагайтеся виходити за якісь кордони, які ви самі створили. Сьогодні день відлюдника, тому вам слід побути трошки на самоті і зайнятися внутрішнім розвитком. Сьогодні активні дії краще не робити, навпаки, у цей день краще закінчувати різні справи і бути максимально обережними, особливо, якщо ви знаходитесь на передку, бо ця карта пов'язана з кінцем, зі смертю, тому будьте обережні, бережіть себе та своїх побратимів. Для представників знаку Стрілець гарний день, пов'язаний з самореалізацією. Якщо вам раптово треба в цей четвер йти вирішувати якісь справи у якісь установи, вам сьогодні буде допомагати в цьому Юпітер. І оскільки четвер – це ще день Юпітеру, що б ви не забажали зробити в цей день, ви обов'язково досягнете самореалізації. Люди та обставини вам будуть тільки в цьому допомагати. Для представників знаку Козеріг сьогодні день, коли не слід намічати якісь важливі зустрічі, особливо з жінками. Жінки можуть дуже сильно вам псувати нерви. Якщо ви сама є жінкою, то сьогодні не ваш день, сьогодні жіноча енергія дуже погана, тобто ви можете казати дуже багато брудних і образливих слів і не розуміти, що від вас потребують. Тому в цей день краще важливі перемовини перенести на будь-який інший термін. Для представників знаку Водолій у вас є в цей день вибір. Оце перехрестя або закохані. Воно каже про те, що ви сьогодні можете знайти вихід зі складної ситуації, якщо ви будете експериментувати. Так, від вашого вибору багато чого залежить. Ви можете просто залишитися вдома і нічого не станеться. А можете включити свої авантюристичні якості і щось зробити цікаво для себе і для людей. Також представники знаку Водолій у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва.
І нарешті карта дня, що загалом принесе день двадцять третього лютого. Неважливо, дивитесь ви цей прогноз чи ні. О, знову ця розбита вежа. Тому не час розслаблятися, не час нехтувати сигналами повітряної тривоги, не час бути просто для себе. Так, руйнування цілком можливі, і вони можливі кожного дня в будь-якій точці України. Якщо ви знаходитесь навіть подалі від України, сьогодні може щось таке статися, що принесе вам крах, катастрофу. Тому утримуйте себе від агресії, утримуйте себе від руйнування своїх стосунків і від саморуйнування. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось рожевого кольору. Ну і оскільки залишився час, подумайте про те, що зараз вас дійсно хвилює. Я скажу, по-перше, що це. Вас хвилюють позитивні емоції, вас хвилює спокій. Ви вже чекаєте, коли нарешті стане спокій. Якщо вас хвилює відносини, е, кохання, любовні якісь відносини, в цілому все йде у вашу пользу, у ваш бік, тому вам слід просто розкритися, просто показати свої почуття до тієї людини, на яку ви маєте якісь свої погляди. Що залишилось в минулому з цього питання? В минулому були помилки, були спокутування гріхів, але це залишилося в минулому. Більше помилки ви ці ніяк не будете повторювати. Що у теперішньому часі по ситуації? Ініціатива в ваших руках. Якщо ви нічого не будете робити, нічого і не станеться. Тому розповідайте, кажіть про свої почуття людям, якщо це стосувалося почуттів, якщо це просто стосувалося вашої психіки, коли вона вже стане на своє місце, спілкуйтеся, розповідайте про свої проблеми, і тоді їх обов'язково вирішать. І нарешті майбутнє цього запитання. Не все так фатально. Випав диявол в перегорнутому стані, він каже про те, що якщо ви будете ризикувати, то тоді і виграєте, а якщо ви нічого не будете робити, нічого у вас не станеться. Тож говоріть про свої почуття і не думайте про те, що помилки можуть повторюватись. Я думаю, що ви розумна людина, а Таро вам просто підказує, як себе вести. Ну і наприкінці я ще вам покажу, як виблискують ці аркани. Для цього мені потрібно буде вимкнути повністю світло і ось показати вам ці аркани у випромінюванні цього ліхтарика Бульбулаєвського. Я бажаю вам, щоб все найкраще, що сказали вам цього разу срібні таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати, а я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. Бійцям українським, як завжди, бажаю тільки перемог, і хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.